Тисячу доларів. Саме в таку суму оцінили книгу з оригінальним автографом Ірини Фаріон на сайті, який займається продажем унікальних автографів відомих людей. І якщо порівнювати з іншими автографами, які на ньому виставлені, це доволі висока ціна. Ірина Фаріон стрімко зросла в ціні уже після своєї трагічної загибелі. І треба констатувати, в українській і історії, і політиці вона вже є символом і, вочевидь, відіграватиме свою роль <clears throat> вже на найближчих виборах, гуртуючи під прапори націоналістичних сил доволі багато люду, який орієнтується на символи. Вітаю, товариство! Я ви, ви на каналі Свіжої історії, я се називаю Олександр Сирцов, я є журналістом, і це мій канал Свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. Е, для, для цього поставте файник цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії, ну і можете допомогти каналу, підтримавши нашу роботу своїм данком на Patreoni чи <coughs> долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Ну, і також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись наші відео. Ну і всім спонсорам та патронам велика дяка. І треба сказати, що культ Ірини Фаріон почав формуватись доволі стрімко, буквально на наших очах, уже в перші години чи то дні після її трагічної загибелі. І першим кроком став вибір місця поховання. І це не просто на Личакові. Він, він доволі великий і в ньому є різні ділянки. Але якщо ви е, заходите на Личаків з головного входу, то одразу навпроти входу є зроблена з білого італійського каменю могила-пам'ятник Ігоря Білозора, розташована неподалік найвідомішого українського поховання цвинтаря могили Івана Франка із знаменитим пам'ятником е, Каменяру, який є своєрідним символом самого Личакова. За кілька десятків метрів йде поворот е, з головної алеї до іншої культової могили Личакова Володимира Івасюка з його роялем, могила, на якій ніколи не в'януть квіти. І саме в цьому щільно всіяному могилами інших достойних людей місці знаходиться Невеличкий клаптик землі для поховання Ірини Фаріон. Поки важко сказати, який сюжет родина <coughs> Ні, Фаріон обере для <coughs> майбутнього пам'ятника. У нас не прийнято ставити пам'ятники так швидко, та й з практичного погляду це, це є передчасно. Мова має пройти хоча б рік, щоб стояла земля, адже можна не сумнів... але можна не сумніватися, що однопартійці скинуться на дуже добрий пам'ятник і робитиме його хтось із відомих українських скульпторів. Отже, до дев'ятин Ірини Фаріон Укрпошта провела спецпогашення поштової марки, і це є дуже оперативна робота. А далі меморіальні таблиці з'явились з невеликим інтервалом, спочатку на будинку на вулиці Масарика, де жила Ірина Фаріон, і поблизу якого і загинула, і на фасаді середньої школи, а тепер ліцею номер сімдесят п'ять імені Лесі Українки, де вона вчилась усі десять років. І тут однопартійцям залежалось ще й на тому, що меморіальна таблиця знаходиться поруч із розташованим у шкільному подвір'ї пам'ятнику Лесі Українці, а це дуже добре тло та асоціації з Іриною Фаріон та місток до геніальної української поетеси. Крім того, школа сама по собі є легендарна і в совєтські часи мала репутацію бандерівської. Про це я детально е, говорив з випускником цієї школи, міжнародним гросмейстером Андріаном Михальчишиним. Е, до речі, я нагадую, що я теж випускник цієї школи, на всякий випадок. До речі, на фасаді школи зі сторони вулиці Караджича Лука Біганич, автор пам'ятника, встановив ще один цікавий барельєф з цитатою Лесі Українки. «Ні, я жива, я вічно буду жити, я в серці маю те, що не вмирає». Ну, це з поеми «Прометей». Цього тижня в сім'ї Ірини Фаріон стала ще одна біда. На війні загинув її зять, старший солдат Василь Особа. А зараз відомо, що його мають поховати у, е, е, завтра, тобто у суботу, е, мають поховати у Львові. Поки що місце не оголошено, але очевидно, що це буде Марсове поле. Е, тобто героїчною є не лише, е, є не лише сама Ірина Фаріон, а й її сім'я. І це дуже важливо для оцього культу особи. І ось е, поява її автографу як предмета комерції свідчить про те, що предмети, до яких вона мала стосунок, стають предметом комерційного і колекційного зацікавлення.
Ще один момент, який став добре помітним під час е, її похорону, виявляється, в політику можна ходити не задля того, щоб заробити великі гроші, а домогтися певної мети. При цьому виявилось, що відомий політик мешкала у звичайному багатоквартирному будинку в районі, який ніколи не був особливо престижним, доволі середній львівський будинок, типовий для вісімдесятих років. Ем, до речі, будинок, в якому вона народилась і де зараз проживає донька, хоч і особняк, однак сама вулиця, а, а це у мене по сусідству, не має навіть твердого покриття. Так що водити туди Андрієві Садовому екскурсії, ну, якось не випадає. І, і знову ж таки, як з'ясувалося, людина, яка побувала у парламенті, не користується власним автомобілем. Ну, версії можуть бути різні, чи то не відчувала потреби, чи то не заробила на власний автомобіль, чи просто не була впевнена, що зможе керувати автомобілем. Ну, є такі люди. Ну і е, сюди е, варто додати гоніння перестарілим ректором Львівської політехніки Юрієм Бобалом, який супроти закону звільнив її з роботи, а потім після рішення суду був змушений відновити на посаді. Ректор, який явно засидівся на своїй посаді, е, ну, нагадаю, йому вже сімдесят п'ять років, е, навіть якщо не брати до уваги факт цього конфлікту з професоркою цього поважного вишу, ну, я припускаю, що Боболо хотів би піти на пенсію за інших обставин, е, але е, звільнення Ірини Фаріон явно зіпсувало йому карму. І це ще раз свідчить, що на пенсію треба йти вчасно. Що ще залишається? Це триваючий суд над ймовірним вбивцею, яким виявився, виявився вісімнадцятирічний дніпрянець В'ячеслав Зінченко. Поки його адвокати доволі вправно проводять лінію, відбиваючи версію з московським слідом, мотиви з боку Зінченка доволі неочевидні, якщо не припускати варіанту із замовником чи співучасником цього злочину, а його поки що немає, старшим та більш досвідченим, а можливо і і виконавцем. Ну, можна було би казати, що Взяли не того, однак е, досі не зрозуміло, а що Зінченко робив у Львові стільки часу. Не маючи тут місця постійного проживання, не навчаючись тут, фактично приїхавши туристом, ну і людина тиждень чи два тижні перебуває у, у Львові з неочевидною метою. Причому, ну, з іншого боку, він міг сидіти на лавочці у якогось там виглядати у доволі рядовому мікрорайоні Львова. Ну, він це саме міг робити і в Дніпрі. Там є, напевне, такий самий будинок, а аналогічний мікрорайон. Це було б якось би більш зрозуміло. Тому питання, чи брав Зінченко участь у цьому вбивстві, поки що виглядає так, а в якій ролі? Отже, всім доброго здоров'я та перемоги. Якщо вам було цікаво це відео, поставте вподобайку. Ну і все буде Україна. Дякую.